Володимир Юрійович, доброго дня. Останнім часом, незважаючи на роз'яснення, все одно ходять чутки про те, що на стадіоні проходять спортивні секції за гроші. Розкажіть нам, чи правда це, чи ні?
Добрий день. Ну, хочу, по-перше, наголосити, що в спортивному клубу «Подільськ» всі тренування безкоштовні. У нас такі відділення, як футбол, волейбол, греко-римська боротьба, бокс та легка атлетика. Я би хотів трошки роз'яснити ситуацію, що було ДЮСШ «Локомотив» до теперішнього моменту. І в ДЮСШ «Локомотив» працювали тренера, які зараз тримають громадські організації, футбольний клуб «Локомотив» та футбольний клуб «Фаворит». Хотілося б, щоб люди, як то сказати, розлічали, де спортивний клуб «Подільськ», а де громадські організації. Тож на даний час працюють два тренери по футболу. Це Калашніков Олександр Миколайович та Савчук Андрій Павлович. У них всі тренування проходять безкоштовні, групи набираються. Всі інші футбольні секції та організації нами не контролюються, так що за них відповідати я не можу. Також всі інші відділення, легка атлетика, у нас там чотири тренера на даний момент: Білоліпецьких Лідія Олександрівна, Білоліпецьких Михайло Дмитрович, Бухарева Лідія, Бухарева Людмила Всеволодівна та Савчук Тетяна Володимирівна. Ці тренери також ведуть тренування, набирають групи, у них також все безкоштовно. Греко-римська боротьба, Дубина Олег Васильович також набирає зараз групи. І в нього також безкоштовні тренування. Відділення з боксу Максимов Максим Сергійович, також тренування безкоштовні. Також є в нього вже і досвідчені спортсмени, і набираються ще молоді спортсмени. За волейбол. У відділенні волейболу у нас два тренери: Степанов Сергій Миколайович та Кіх Юрій Олегович. Також у Степанова вже є набрані групи базової підготовки, які не перший рік тренуються, займали вже призові місця на області. Також він набирає ще одну групу молодих бійців. Кіх Юрій Олегович З цього року набирає три групи молодих спортсменів. Всі, що я перечислив, тренера, які входять в склад спортивного клубу «Подільськ», всі тренують безкоштовно. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх батьків та дітей, які хочуть розвивати своїх дітей в якомусь виді спорту, які були раніше перечислені. Приходьте до нас, записуйтесь на наші секції, тренуйтесь безкоштовно. Все, що в наших силах, в наших можливостях, ми дамо вашим дітям. Результат буде 100%.